Слухайте та читайте книжки українською. Це єдина можливість осягнути свою ідентичність.
Ворона й чиж. Неподалець від озера, з якого визирали жаби, сидів на гілці і співав чиж. Поблизу нього крякала собі й ворона. Та, бачачи, що чиж не полишає співати, сказала: «Чого ж й ти сюди пнешся, жабо?» «А чому це ти мене жабою звеш?» – спитав чиж ворону. «Тому що ти такий же зелений, як та жаба». «О, коли я жаба, – мовив на те чиж, – тоді ти сама справжнісінька жабера за внутрішньою своєю сутністю, бо спів твій зовсім схожий на жаб'ячий. Сила. Серце і звичай людські мають свідчити, хто він такий, а не зовнішні якості. Дерево по плодах пізнається. Щука та рак. Щука, винюхавши солодку поживу, жадібно її проковтнула. Та раптом відчула, що в ласощі заховано гачка, який уже застряг у її нутрі. Рак це здаля побачив і на ранок, встрівши щуку, запитав: «А чого це ви, пані, сумна? Де поділася ваша бадьорість?» «Не відаю, брате, щось вельми сумно. Гадаю, для веселощів поплисти з Кременчука в Дунай. Набрид уже мені Дніпро». «А я знаю джерело вашого суму, – відказав рак. Ви ковтнули гачка. Відтепер вам не поможе ані швидкий Дунай, ні плодоносний Ніл, ні веселовидний меандр, ні золоті крильця. Сила. Рак достеменну правду мовить. Без Бога й за морем погано, а мудрому чоловікові весь світ – рідний край. Скрізь йому й завжди добре. Бо добро він не збирає з місць, а носить його в собі. Воно йому як сонце у всі часи і як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживлює місце. Не вигнанець, а подорожній, і не вітчизну кидає, а лише змінює її. Куди прийшов, тієї землі й син, бо несе в собі народне право, про яке Павло сказав: закон духовний.
Страх Божий – джерело мудрості і веселощів, і довговічності, а зневіра – солодка їжа, що ховає в собі гірку отруту. Важко помітити цю отруту. Важко увійти у беззаконня. Гріхопадіння хто зрозуміє? Той, хто пізнав суть страху Божого. Корінь його гіркий, але плоди солодкі, а беззаконня є гачок, захований у ласощі, який ранить душу. Марнославство веде тебе до гріха. Воно той ласощ, що приховує гачка. Плотська розніженість тебе полонила. Проковтнув ти гачка. За сріблом, може, погнався і впав у неправду. Заполонений ти вудкою. Заздрість, чи помста, чи гнів, чи відчай зав'язли в твоїй душі. Проковтнув ти гачка, про якого сказав Павло, жало ж смерті – гріх. Безбожжя війшло в твоє серце. Проковтнув ти гачка, про якого сказав Ісая, для безбожних спокою нема. Мовить безумний у своїм серці, немає Бога. Ворожнеча із Богом, може, всилилася у тебе. Пожер ти гачка, про якого оповів Мойсей, проклятий ти в місті, проклятий ти в полі. Мучить душу твою жах плотської смерті. Загруз у ній гачок, за якого мовить Ісая, беззаконні схвилюються і вспокоїтися не зможуть. Гріх, отже, жити за законом плотських пут та пристрастей наших, котрі воюють проти закону розуму нашого. Такий де сховається? Яке місце звеселить його? Який пожиток схвилює його серце? В душі своїй і в серці своїм скрізь і завжди носить він лихо. Поглянь і послухай нещасного раба. Ще хотіти мені належить, а робити ні. Ось правдишній полон. Всякий грішник є раб свого гріха.
Кріт та лінкс. За казками звір лінкс має настільки гострий зір, що проглядає землю на кілька аршинів. Забачив він якось у землі крота й почав насміхатися з його сліпоти. Коли б ти, мізерна тваринко, мав би моєї прозірливості хоча на соту частку, то міг би проникнути навіть крізь центр землі, а натомість все вимацуєш, сліпий, як ніч без місяця. Будь ласка, не вельми хвались, відповів кріт. Зір твій гострий, зате розум зовсім сліпий. Ти маєш те, чого позбавлений я, а я, чого немає в тебе. Коли хвалишся своїм гострим зором, не забувай про мій не менш гострий слух. Я давно вже мав би очі, коли б вони були мені потрібні. Віковічна правда блаженної натури ніколи не образить. Вона, рівняючи всі нерівності гостротою мого слуху, замістила мені силу очей. Сила. Недоумство в багатстві пишається і лається, а в бідності осідає і впадає в відчай. В обох долях воно нещасне. Там біситься, як у божевільній гарячці, а тут з ніг хвалиться, як стерво. Ця болячка тому зроджується, що не навчаються царствові Божому і правді його, а гадають, що все на світі робиться на удачу, як у беззаконнім володінні. Але розпошир, бідна тваринко, зір твій, побачиш, що все чиниться за точною правдою та рівністю, і цим заспокоїшся. Коли є в багатстві те, чого немає у злиднях, задумайся і знайдеш у злиднях те, чого нема у статках. Де земля менше родить плодів, нагородою там свіжіше повітря, де менше журавлини й чорниць, там менше скорбутної хорості, менше лікарів, менше хворих, менше золота, менше потреб, менше ремесел, менше розтратників, менше наук, менше дурнів, менше прав, менше беззаконня, менше зброї, менше воєн, менше кухарів, менше зіпсованого смаку, менше честі, менше страху, менше солодощів, менше суму, менше слави, менше неслави, менше друзів, менше ворогів, менше здоров'я, менше пристрастей. Століття й століття, країна й країна, народ і народ, місто й село, юність і старість, хворість і здоров'я, смерть і життя, ніч і день, зима й літо. Кожний стан, стать і вік, і всяка живність має свої власні вигоди. Але сліпа дурнота й сліпа невіра цього не розуміють. Одне лише зло в усьому бачать. Вони подібні до цирульничих п'явок, котрі висмоктують погану кров. Для цього століття над століттями підносять. Народ вище народу, не вдоволені ні станом своїм, ні країною, ні віком, ні призначеністю, ні долею, ні хворобою, ні здоров'ям, ні смертю, ні життям, ні старістю, ні юністю, ні літом, ні зимою, ні ніччю, ні днем, і при щасті підносяться до неба, а при невдачі падають у прірву відчаю, позбавлені як світла й духа віри, так і солодкого миру й рівноваги, і спалюються у полум'ї власної печалі, аби збулося втім, а невіруючий вже осуджений є. Все ж є благе, окрім зневіри в Царство Боже та правду Його, окрім хвороб душевних та мук від незадоволеного ремства. Це зло одне. Є то сатанинська гордість, що виявляється в прагненні сісти на престолі Вишнього. Ось де центр пекла та отець пристрастей. І не дасть Йов безумства Богові. Благословляю Господа у всякий час. Ось де істинне світло є пізнання Божого. Тому і священники звуться серцями, що сидять серед невіри, Божим світлом осяваючи. Ви є світло світу, які красні ноги тих, що благовістять мир. Святи їх у істину свою. Змія та жаба. У час, коли змія скинула линовище, її побачила жаба. Бог з вами, пані, гукнула здивовано, відмолоділи? Що за причина, прошу сказати?
Я вам залюбки можу порадити, каже змія, ходіть за мною. І повела жабу до тієї тісної щілини, крізь яку вона нещодавно ледве продерлася, скинувши із себе стару шкіру. Ну ось, пані жабо, прошу пролізти крізь цей вузький прохід. А як пролізете, вмент оновитеся, залишивши по цей бік увесь непотріб. Ти що, хочеш зачавити мене тут? Скрикнула жаба. Та хоча б мені удалося сюди пролізти, то здерла б я всю шкіру. Прошу не гніватись, відказала змія. Окрім цього шляху, годі вам дістатися туди, куди вдалося мені. Сила. Чим краще добро, тим глибшим трудом, як ровом, воно обкопане. Хто труда не викладе, той до добра не прийде. Два коштовні камені – діамант і смарагд. Високої якості смарагд, що перебував у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке. Люб'язний друже, шкодую, що не дбаєш за честь свою та живеш похований у попелі. Твоя вартість мені відома. Вона гідна чесного й поважного місця, але нині ти подібний до свічника, що світить, схоронений під спудом. Нащо це світло, коли воно не дивує і не звеселює людські погляди? Цього тобі й бажаю. Шанобую твій друг Смарагд. Дорогий мій друже, відповідає Діамант, наше з видноти сяєння живить лише людське марнославство. Хай уже вони дивляться на сяюче небо, а не на нас. Ми лише кволий його відблиск. А ціна наша, чи ж бо честь, завжди лишається при нас і всередині нас. Полірувальники не дають її нам, а відкривають. Вона виднотою та людською хвалою не збільшується, а зневагою, забуттям та огудою не зменшиться. Лишаюся з такими гадками твій друг Діамантій. Сила.
Ціна і честь одне і те ж. Хто не має нічого в собі, той прибирає зовнішнього блиску, натягає маску фальшивого діаманта та злодійської монети. На зворот у народі кажуть так: зробили Абрама чесним чоловіком. А варто було б сказати так: засвідчено перед людьми про Абрамову честь. Освіта чи віра Божа, милосердя, великодушність, справедливість, постійність та цнотливість – ось ціна наша й честь. Давня приказка свідчить: дурень шукає місця, а розумного і в кутку видно. Собака та вовк. У тітера пастуха жили Левкон та і Ферідам, два пси у великій дружбі. Вони прославилися і серед диких, і серед домашніх звірів. Вовк від заздрості на їхню славу вишукав момент і став набиватися до них у друзі. Прошу мене любити та жалувати, панове мої, сказав вовк із придворною чемністю. Ви мене надзвичайно вщасливите, коли дозволите мені на вашу ласку бути третім вашим товаришем, що вважатиму собі за честь. Потім понарозказував їм про славетних і багатих своїх предків, про модні науки, в яких старанням батьків був вихований. Коли ж, додав вовк, станом та науками хвалитися у розумних сердець видається за дурноту, то може ще краще сказати, аби ви мене полюбили. Я зовнішньо зовсім схожий на вас обох, а голосом та шерстиною на пана Ферідама. Є стародавня приказка «Similia ducit, Deus ad simile». В одному лиш не криюсь, що маю лисячий хвіст, а погляд вовчий. Левкон відповів вовкові, що хоч тітер на них зовсім не схожий, але є їхнім третім товаришем, і що він без Ферідама нічого б не починає і не вирішує. Тоді Ферідам сказав таке: «Голосом та шерстиною ти справді на нас схожий, але серце твоє стоїть далеко. Ми стережемо вівці, задоволені вовною молоком, а ви шкуру дерете та їсте їх замість хліба. Найбільше ж не подобається нам свіча до душі твоєї, хитрий погляд твій, що косо зирить на баранця, який ходить ген недалеко від тебе. Сила.
І походження, і багатство, і чин, і спорідненість, і тілесне обдарування, і науки безсильні ствердити дружбу. Але серця в думках узгоджені, й однакова чесність людинолюбної душі, що живе в двох, а то й у трьох тілах, ось правдешня любов. Про що погляньте на главу четверту, вірш тридцять другий у діях, і про що Павло каже: «Нема юдея, ні грека, бо всі ви один у Христі Ісусі». Бджола та шершень. Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Знаєш, що плоди твоєї праці не так тобі, як людям, корисні, а тобі навіть часто шкодять, приносячи замість винагороди смерть, одначе не перестаєш в дурноті своїй тягати мед. Багато вас голів, але всі безмозки. Очевидно, ви до нестямки закохані в мед. Ти поважний дурню, пане раднику, відповіла бджола. Медом любить поласувати й ведмідь, а шершень також хитро його дістає. І ми могли б по-злодійському здобувати, як часом наша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більшу радість дає збирати мед, аніж його споживати. До цього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. Без цього жити, навіть купаючись у медові, для нас лише люта смерть. Сила. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те, щоб їсти і таке інше. А бджола – герб мудрого чоловіка, який у спорідненій праці трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть, нащо цей, до прикладу, студент вчився, коли нічого з того немає. Нащо, мовляв, вчитися, коли це не дає багатства? Кажуть це, незважаючи на слова Сираха, веселе серце – життя для людини, і не тямлячи, що споріднена праця для нього найсолодший бенкет. Гляньте на життя блаженної натури і навчітеся. Спитайте вашого мисливського пса, коли йому веселіше. Тоді відповість, коли жену зайця.
А коли заєць смачніший, тоді, відповідає мисливець, коли поганяюся за ним. Погляньте на кота, що сидить перед вами. Коли він веселіший? Тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нірки, хоча, зловивши мишу, й не їсть її. Замкни бджолу в меді. Чи не помре вона з туги в той час, коли може літати по квітоносних лугах? Що є болісніше, ніж купатися у багатстві та смертельно мучитися з того, що не маєш спорідненої праці? Нема гіршої муки, як хворіти думками, а думками хворієш, коли позбавлений спорідненої праці. І немає нічого радіснішого, аніж жити за призначенням. Солодкий тоді труд тілесний, терпіння тіла і навіть смерть, коли душа, володарка людини, насолоджується спорідненою собі працею. Треба чи так жити, а чи вмерти. Старий Катон, з чого мудрий і щасливий? Не з багатства, ані з чину, лише з того, що відповідає своїй природі, як видно із Цицеронової книжечки про старість. Ця думка – премилосердна матір і премудра проводирка. Ця преблага домобудівниця неситому дарує багато, а мало дає тому, хто задоволений малим. Але треба розібратися, що то значить жити за призначенням. Це не закон тваринних членів та похоті нашої, але означає це блаженне єство, що зветься у богословів трисонячне, котре всякій живій істоті її призначення та відповідність приписує. Про це єство сказав древній Епікур таке: «Вдячність моя блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним». А оскільки Бог не є ні чоловічої, ні жіночої статі, але все в нім відразу, то мовить Павло: всяке є у всьому.
Запис здійснено на студії «Книга вголос» у дві тисячі сьомому році. Текст читав Петро Панчук.